Ілля Володимирович, як ви вважаєте, чи завтра відбудеться припинення бойових дій, зупинка вогню? Це задача номер один, про яку говорить Володимир Зеленський.
Ймовірність така існує. Я б так відповів.
Скільки відсотків?
Ну, я не хочу жартувати, але 50 на 50, чи відбудеться, чи не відбудеться. Ну, насправді я вважаю, що десь приблизно так. Тобто, ось ми з тобою зараз розмовляємо, а Путін зараз розмовляє з Трампом і домовляється, чи варто йому літити, чи ні. Тобто Путін вимагає від Трампа там певних гарантій, що якщо він прилетить, то певні домовленості повинні бути. Щоб це не виглядало так, що він прилетів, там вислухав щось від Зеленського і полетів назад. І чи зможе Трамп надати такі гарантії, чи ні, це знак питання. І знову вони там спілкуються з Банковою. Ну, це дуже складне, але Трамп намагається це скласти, і щоб на трьох зустрітися в Стамбулі. На четверих, бо там ще Ердоган.
Про все Так, ще ж Ердоган, так. Про все це детально говоримо сьогодні з моїм гостем, російський опозиційний політик Ілля Пономарьов. Щиро дякую вам за те, що ви знайшли та приділяєте вже час моїм глядачам. Мені дуже приємно, я вас вітаю.
Дякую.
І давайте привітаємо традиційно глядачів. Друзі, закличу вас, підпишіться на YouTube канал Кутнова, поставте свої вподобайки і з нас, як завжди, якісний контент. Отже, ймовірніше за все, зустріч відбудеться у чотирьох. А ви кажете про те, що Путін, якщо приїде, то однозначно має бути підписання. Там наразі говорять про те, що вони пропонують те, що було в Стамбулі у 2022 році, з урахуванням коректив 3 років війни. Давайте пройдемося по пунктах. Що тоді пропонували росіяни? Зокрема, скорочення армії, так, нейтралітет, це суверенне право держави, зокрема, коли ми говоримо про чисельність армії. Тобто, які корективи тоді можливі взагалі, на ваш погляд?
Ну, по-перше, те, що ви зараз цитуєте, це були першопочаткові пропозиції, але вони не були жодним чином погоджені з української сторони. Тобто та домовленість, яка тоді була на столі, вона була не такою уж поганою. Тобто вони погодили, що Україна буде зберігати нейтралітет з точки зору там вступу до НАТО, Але, якщо я не помиляюсь, вони домовилися, що там обмежень з військової точки зору, там кількості озброєнь у України не буде. Але там ще тоді не йшлося про постачання західної зброї, бо це ще був 22-й рік, і таких обсягів постачання, як потім, там, в 23-му, 24-му, просто не відбувалося. Тобто сучасна українська армія зовсім інша армія, ніж та, яка була в 22-му році. По-третє, там з територіальної точки зору йшлося про те, що Росія виходить з Запорізької та Херсонської областей, а долю Донбасу обговорить Зеленський з Путіном на особистій зустрічі. Ну і Україна дає гарантії не відвоювати військовим шляхом Крим. Ось так, більш-менш, що лунало тоді. Я вважаю, що якщо ми зможемо повернутися до тих домовленостей, вони зовсім не такі погані. Але, ну, з політичної точки зору, навіть для України повернутися до домовленостей, які вже були на столі тоді, багато людей будуть ставити питання, за що ми воювали протягом там цих 3 років з того часу, коли ви домовлялися в Стамбулі.
Про Крим. Тепер Макрон каже, що, ймовірніше, він залишиться за Росією, і це визнають і розуміють українці, що немає наразі сил щодо його відвоювання. Раніше лунали, знову ж таки, заяви про те, що США можуть якби юридично так визнати Крим російським. В цьому контексті, Ілля Володимирович, якою може бути тут розвиток подій? Яким?
Ну, щодо юридичного визнання, це та ідея, яка народилася протягом зустрічі Віткоффа з росіянами. Я ж не знаю, хто там перший автор цієї ідеї, але її перше джерело, воно повністю зрозуміло, що Путіну потрібні якісь результати, там, хоч щось там з цієї так званої СВО, сказати, що ми чогось досягнули, бо вони нічого не досягнули, вони навіть Луганську область повністю не контролюють, а всі інші області вони не контролюють і двох третин. Тобто, ну, незавершений характер цієї СВО, він очевидний. А ось якщо б там відбулося щодо Криму, ну хоч тоді він зміг би казати, то есть, ось, що ми б втратили Крим, а ось тут, значить, там Сполучені Штати визнали, а для Сполучених Штатів, звичайно, це продається так, що, ну, це ж фактично і так всі розуміють, ну, що вам там коштує, значить, сказати і де юре. Но насправді багато чого, і Зеленський там станом на зараз відговорив Трампа від визнання Криму, і там є суттєва опозиція всередині Сполучених Штатів, там з боку Рубіо, наприклад, щодо такого визнання, бо це порушує багато внутрішніх американських правил та домовленостей і всього такого іншого. Ну, але у Трампа є ще і там інше в голові, це Гренландія, там, і цей прецедент може зіграти йому на користь.
Те, що росіяни тягнуть і не кажуть, власне, офіційно, так, хто буде присутній. Вони просто сказали те, що ми чекаємо українську делегацію. Питання ж щодо Путіна. Це все гра, знову ж таки, чи це вибивання для себе умов, скажімо так, з боку?
Ні, це не гра, це саме те, що ще тривають перемовини. Чи буде Трамп, чи не буде Трамп. Якщо Трамп буде, то делегація буде з Путіним. А якщо Трампа не буде, то делегація буде без Путіна.
Так, а Трамп каже, якщо Путін буде, я приїду. <laughs> Ну, от.
Ні, ну так, ну, це ж публічно, не публічно. Як я казав, Путін просто вимагає гарантії від Трампа, що там буде на цих переговорах, щоб він точно це знав.
А коли ми говоримо і про гарантії безпеки, зокрема для Путіна, так, Туреччина країна НАТО, все ж таки є ордер, так, мусу. Це також фактор значний, який впливає на Путіна. Він розглядає цей варіант, що його можуть там, ну, одягнути кайданки, так назвемо це, Ілля Володимирович.
Ну, тут ж питання в тому, що американці офіційно не визнають цей суд, і Ердоган також Путіну надав всі потрібні гарантії. Саме тому, ну, так, виключно теоретично <laughs> це могло б відбутися, але з практичної точки зору ні.
Володимир Зеленський казав, що крім того, що він розраховує на припинення вогню, а також один із результатів цієї зустрічі – це обмін полоненими. Ми бачили Абрамовича у Кремлі, вперше за довгий час його помітили. Ми з вами, до речі, про це також говорили в наших з вами спільних ефірах. І ви говорили про те, що він, якщо і з'явиться, якщо дійсно щось буде, якась позитивна історія, так, те, що він з'явився. Це на що вказує тоді?
Ну, саме на це, що в Кремлі серйозно розглядають можливість для Путіна прилетіти в Стамбул. Це серйозно розглядають. І, як я казав, він не може прилетіти, і щоб нічого не відбулося. Там очевидно, що там він прилетить, там якийсь там постійних мирних домовленостей ще не буде. Але прилетіти і якісь тактичні речі вирішити, Чи це буде там ось таке тимчасове припинення вогню, чи це буде обмін військовополоненими, це є повністю ймовірно. І ну, Роман, звичайно, я вважаю, буде намагатися підготовити так, щоб це було ось якщо рішення прийнято, то ось там протягом доби, щоб це можна було виконати.
Ілля Володимирович, можливо, у вас є якась інсайдерська інформація, я завжди так у вас запитую. Все ж таки, от наразі, ну, тобто, ймовірніше за все, тобто, про що все ж таки, я вас уточню, можуть оголосити, про що найімовірніше можуть домовитися, як результат, чого ви очікуєте?
Я вважаю, що припинення вогню – це найбільш ймовірний результат домовленостей <coughs> у випадку, якщо Путін приїде.
Угу.
А про все інше, ну, ми можемо виключно спекулювати, бо, як я казав, і ось там інсайд, да, що ось саме зараз вони про це говорять. Тобто команда Трампа, команда Путіна, команда Зеленського, вони зараз спілкуються про те, чи Путін прилетить, чи ні. І це зовсім різні перемовини будуть, якщо рішення буде позитивне чи негативне. І саме тому там говорити, якщо він не прилетить, що відбудеться, я вважаю, що зараз це просто марна справа.
А скажіть, будь ласка, ту тактику, яку обрали європейці, вони протягом кількох днів перед цими переговорами ставили ультиматуми Путіну, так, і говорили про санкції, про те, щоб він прийняв пропозицію України щодо 30-денного перемир'я, так, потім дали час до четверга, пізніше Мерц сказав, що протягом тижня. Це вірна тактика з боку європейців, чи потрібно було застосувати вже почати якби розгляд, так, цих всіх речей?
Ну, це спільна позиція України та європейців. І я вважаю, що це правильно, бо, ну, як там Трамп Україні завжди каже, що у вас нема карт, так? Ось Україна демонструє, що карти то є, що є непохитна підтримка з боку Європи, що Європа готова рухатись вперед, там, і з точки зору там фінансування, і з точки зору зброї, і з точки зору там миротворчого контингенту. Ну, головне, що ця підтримка є непохитною, і вона не залежить від того, які будуть там стосунки між Путіним та Трампом. І це, звичайно, аргумент. Тобто Путін, я вважаю, тут краще, ніж Трамп, розуміє, що втрата Україною підтримки з боку Сполучених Штатів – це не та річ, якою можна шантажувати. Це, безумовно, буде дуже для нас неприємно, <coughs> але це не така термінальна проблема, через яку там Україна загине.
Андрій Єрмак проводить фразу Трампа, що йому подобається, коли він говорить про те, що якщо Путін не піде на угоду, то тоді Україна отримає більше, навіть ніж може собі уявити. Так от, коли ми говоримо про розгляд саме такого сценарію, якщо, скажімо так, ну не піде, не домовляться наразі Трамп із ПУТІНИМ, так, то тоді що?
Ну, це правда. Ну, тобто це ймовірний сценарій розвитку подій, але це відбудеться виключно тоді, коли Трамп остаточно втратить надію, бо зворотного шляху не буде. Тобто Трамп скаже: все, да, я більш цим не займаюся, і ось там адські санкції, а я пішов і буду займатися чимось там іншим. Так, це ймовірний там законопроект там Ліндсі Грема, але це не зараз. І я вважаю, що нагадувати про це насправді для України це зараз там контрпродуктивно, бо головна стратегія, яку проводить Зеленський і правильно робить, це демонстрація Штатам своєї договороздатності, що Україна прагне переговорів. А якщо там натякати, що якщо нічого не відбудеться, то нам навіть краще, це, безумовно, там у американців створює там негативне ставлення до нашої позиції.
Ілля Володимирович, а те, що відбувається на фронті, я розумію, що ви не військовий експерт, але тим не менше ви якби все одно дотичні, спілкуєтесь. Мається на увазі в тому положенні, в якому знаходяться росіяни і російська армія. Путіну от наразі необхідно, вигідно перемир'я, ну тобто вони тиснуть так на різних напрямках. Крім того, і говорять про те, що готуються вони і до літньої кампанії, готують новий наступ, ну тобто, враховуючи все це, ну тобто є експерти, які кажуть, що Путін через це саме не піде, тому що у нього все добре.
Дивіться, у нього все добре, але не треба бути військовим експертом, щоб помітити, що на фронті триває стратегічна рівновага.
Угу.
Так, ініціатива, вона переважно за російською армією, тобто іноді українська перехоплює її там питання там Курську, там, наприклад, там все таке інше, але ну, так, взагалі ініціатива за Росію, але це нічого не визначає. І втрата там квадратного кілометру тут, квадратного кілометра там, це не веде до яких там значних змін на фронті. Тобто таким темпом вони навіть територію Донбаса будуть завойовувати там протягом декілька десятиліть. Саме тому Одне питання, що у Путіна зараз нема безпосередніх загроз на фронті, але і можливості чогось досягнути військовим шляхом також ні. І тут вже, якщо там передивитись уважно на статистику бойових дій, там, ну, наприклад, навколо Покровська, то дуже легко помітити, що російські атаки, вони становляться більш та більш дрібними за розміром. Там все менш та менш бронетехніки в них залучено. І це саме через ситуацію з дронами, бо це просто витрачати життя та втрачати майно без того, що можна там чогось десь досягти. І це такий вже кіберпанк вор, де там ці байки, трайки, тобто і вони там щось там, якийсь там окоп захопили, якийсь втратили, але знову там якогось там наступу військового, там армійської операції, тобто цього просто не існує. І саме тому я і вважаю, що якщо Путін це розуміє, тут ось питання, тобто ми не знаємо, що до нього там доводить насправді, але якщо це він розуміє, то це додатковий аргумент, що треба домовлятися.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо відбудеться перемир'я і зупинка бойових дій, як все це сприймуть у російській армії, як ви вважаєте, і як Путін все це пояснить своїм громадянам?
Знову залежить від того, а що саме, які будуть результати.
Угу.
Ну, російське суспільство, воно все одне там під контролем Кремля, як ми розуміємо. І там всі засоби там масової інформації, масової пропаганди, вони існують і вони будуть застосовуватись по максимуму. Але все одне треба щось, що можна людям продати. І їм треба продавати якусь перемогу. Якщо перемоги не буде, то, звичайно, там будуть там і чутки, і напруга. Ось вже з'являються такі натяки там з боку там різноманітних губарів, що ми не складемо зброю, там, а підемо після на Москву.
Мгм.
І такі настрої в армії, безумовно, існують. І саме тому я вважаю, що якогось там сталого миру просто не можна досягнути. Там Путін не зробить такого, щоб там відбулася демобілізація армії. Він буде там, ну окей, якщо перерва, так перерва, але будемо там готуватися до там нової війни там з країнами Балтії, там з Польщею, там, я не знаю, з Казахстаном, там з Грузією.
А з України?
Ну, я думаю, що ні. Я думаю, що не з України. Бо навіщо йому лізти на і потужнішого противника, з яким вже зрозуміло, що нічого не відбулося, і знову по-новому. Ні, я вважаю, що новий наступ, він вже буде не в Україні. Він найбільш ймовірно, що це буде в країнах Балтії.
Тобто нова війна, про яку говорять, про ризик нової війни через заморозку війни, якби не буде так. І кажуть, що це є експерти, які кажуть, що це лише питання часу. Ну, тобто Путін накопичить наразі сили і піде новою війною.
Ну, Женя, дивись, в Україні постійно дуже україноцентричний погляд.
Ну, він же двічі це зробив, Так, але ж він зробив це двічі.
Просто, ну, я розумію, ну, по-перше,
Тричі.
яка була відстань між цими двома подіями. По-друге, в перший раз ну, він не був зупинений військовим шляхом. Тобто це були там ці мінські домовленості. Це якраз був політичні домовленості. Він намагався уникнути безпосереднього військового втручання, широкомасштабного військового втручання, а хотів там посадимо там свого там Медведчука там у Києві, там, ну і все буде гаразд. Там ось реформа, мовна реформа, там конституційна реформа, про яку йшлося в цих мінських домовленостях. Це все не просто не спрацювало. Але зараз там вже все, військова кампанія відбулася, і вона відбулася в максимальному режимі, на що здатна Російська Федерація, і вони не змогли, тобто в другий раз лізти, ну, я не знаю. Звичайно, все ймовірно, але ну, я не можу це себе цього уявити. А країни Балтії можу уявити дуже легко.
Ілля Володимирович, а в принципі, ну, мається на увазі, що ось ці люди, які воювали, так, ну, повернуться. Ну, тобто, яку ж загрозу, як ви вважаєте, вони становлять путінському режиму, і мається на увазі, ну, от, він якраз їх застосує до країн Балтії, саме про ці, якби, наміри ми можемо говорити, як він буде їх використовувати.
Ну, багато прикладів в історії, коли незавершена війна перетворюється на революцію всередині.
Угу.
Але Путін це також знає. І саме тому я вважаю, що просто мобілізація не відбудеться. Тобто він не дасть можливості таким людям повернутися і там зробити якісь свої там політичні сили і все таке інше. Він буде знаходити їм нові завдання але щоб вони не поверталися. Я просто не можу знову себе уявити сценарію, коли Путін погодиться з тим, що ось наші герої, хай вони повертаються, а ці герої лояльними Кремлю то безумовно не будуть.
Коли ми говоримо про дипломатичний шлях повернення українських територій, так, на цьому акцентує Володимир Зеленський. Ви вірите в те, що ми з часом зможемо саме дипломатичним шляхом забрати свої території назад?
Ні, не вірю. Я вважаю, що єдиний шлях до повернення території і взагалі до сталого миру – це зміна режиму в Москві. Це просто єдиний шлях. Поки це не відбудеться, у нас буде тривати війна, і це не питання навіть там особистості Путіна, це питання політичного строю, який він побудував. І саме тому я і використовую не в реченні там знищення Путіна, а знищення політичного строю. Це бонапартійський строй, тобто він пов'язаний дуже сильно з особистістю діючого російського президента, але все одне це ширше, ніж це, і він може його пережити, якщо ми не будемо працювати. І я вважаю, що ми зараз вже змарнували багато часу через те, що ми цим не займалися.
А в принципі, це в сьогоднішніх реаліях можливо взагалі змінити? Чи це можливо лише за підтримки, ну, іноземного, скажімо так, втручання?
Ну, по-перше, навіть ви щойно казали про цих людей на фронті, які небезпечні для Путіна. Тобто, ну, 100% можливо. Питання в тому, в якому напрямку це можливо. Тобто, якийсь там націоналістичний заколот, це точно можливо, але це не те, в чому ми там зацікавлені. І саме тому, ну так, з допомогою там іноземного впливу, перш за все, українського впливу, бо Україна воююча країна, і Україна створювала там ці підрозділи, і є там партизанський рух, який співпрацює з українськими військовими структурами. Ось саме це ті важелі, які ми можемо використовувати для зміни ситуації, але це треба свідомо над цим працювати.
Ілля Володимирович, коли ми говоримо про зупинку бойових дій по діючій лінії зіткнення, це капітуляція для України чи ні?
Ні, це перерва. Ну, капітуляція – це знищення державності. Цього, безумовно, не...
Ви кажете перерва, так, а при цьому кажете, що Путін не піде війною. Так як тоді?
Ну, знову, тут
Угу.
тут питання нюансів.
Угу.
Тобто, припинення вогню – це не те саме, що мир.
Угу.
Тобто, перемир'я можливо. В мир я не вірю.
Перемир'я, це ж заморозка перемир'я, все одно це заморозка.
Заморозка, тобто армія стоїть, але вона не відновлює бойові дії. Те, що там Путін буде використовувати фактор наявності перемир'я для того, щоб впливати на внутрішню ситуацію в Україні, ну, звичайно, так, він буде постійно погрожувати, запускати чутки там і відверто погрожувати, що він вийде з режиму припинення вогню. І, звичайно, коли це почалося, ну, просто там нормальні пересічні громадяни, вони будуть уникати такого, щоб знову там політили ракети та шахеди. Ніхто цього не бажає. Звичайно, це важіль впливу, який буде використовуватись. Але якщо це перетворити на мир, ну, постійний мир, там якісь домовленості підписати, то цей важіль буде набагато більш слабким.
Але при цьому мало говорять про механізм моніторингу, так, цього ж миру, знову ж таки, і про механізм відповідальності. Ну, тобто, а що буде в випадку, якщо, так, зокрема, ми говоримо про російську сторону. Ну, тобто, ви погодитесь, що це питання якби як другорядне от наразі взагалі?
Ну, <laughs> я вважаю, що це питання центральне. І без цього знову жодного миру не може бути.
Воно центральне, але про нього мало говорять. Так, Ілля Володимирович, але ж про нього мало говорять, ну ви погодитесь?
Ну, то, що зараз про це не говорить, це <laughs> говорить про те, що там ми в це не віримо.
Угу.
Що український уряд, там, Банкова, тобто вона в це не вірить, що ми до цього дійдемо. І це дуже складне питання, ну, але якщо там ми зможемо домовитись до припинення вогню, то обов'язково питання контролю, спостереження, воно стане в повний ріст. І а як це робити? Ну, там жодних там <laughs> ОБСЄ, там вони нам не допоможуть, там потрібні величезні сили, там цей моніторинг там на фронті протягом там декілька тисяч кілометрів.
Ви маєте на увазі, що це в часі ще значно може розтягнутися, навіть якщо завтра домовляться про припинення вогню.
Ну, звичайно, обов'язково, ну, тобто, ось домовиться, там, віддадуть команди, потім будуть один одного звинувачувати в порушенні режиму вогню.
І головне, що обидві сторони будуть праві, бо то есть, ну, ти не можеш зберегти режим припинення вогню, якщо ти не розведеш фізично сторони, тобто оскільки це люди, там, солдати з нашого боку, з російського боку воювали один з одним. Безумовно, будуть порушення режиму вогню. І, то есть, безумовно, потрібен механізм, який би цього уникав.
І одне запитання, якщо дозволите ще на завершення нашої розмови: обмін всіх на всіх. Яка його ймовірність?
Хочу вірити, що це відбудеться.
Угу.
І, безумовно, це такий символічний крок, який би дуже задовольнив там навіть Трампа в цьому сенсі. І саме тому я вважаю, що ймовірність цього існує. Але знову є технічне питання. Тобто оголосимо всіх на всіх, а потім опиниться, що хтось залишився там, когось не було там в певних переликах, про якогось там забули. І знову ця проблема почнеться з початку. Але будь-який прогрес в цьому боці – це, звичайно, позитивно.
Ілля Володимирович, слідкуємо за подіями та аналізуємо. Щиро дякую вам за вашу українську. Я і сьогодні тут буду так вам говорити. Дякую за те, що ви приділили час моїм глядачам і, користуючись нагодою, я вас запрошую обов'язково ще до нашого ефіру.
<laughs>
Подивимося за подіями. І, друзі, також хочу подякувати за увагу і вам. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, пишіть в коментарях теми, які б ви хотіли чути в наших ефірах, а також спікерів, яких би ви хотіли бачити. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Дякую, Ілля Володимирович.
Дякую, до побачення.